Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Пархоменко Федір Петрович, позивний «Пархом», сержант, головний сержант, командир першого відділення взводу розвідки військової частини А4066. Народився Федір Пархоменко 23 лютого 1981 року на Київщині, у селі Карапиші Миронівського району. Там пройшли дитинство та юнацькі роки. Хлопець із селянської родини добре знав, що таке праця, адже багато допомагав батькам по господарству. Ріс добрим і чуйним, прагнув всім допомогти, підставити своє плече. До школи Федір Пархоменко ходив у рідних Карапишах, закінчив 8 класів та пішов працювати механізатором. У 2000 році для юнака розпочалася строкова служба у війську. Федір потрапив до 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, до військової частини, яка базувалася в Житомирі. Після служби повернувся додому і працював трактористом, а на дозвіллі полював. Мисливство Федір Петрович сприймав як спосіб єднання з природою. У рідному селі Карапиші Федір Пархоменко одружився, у пари народився син Олександр. Згодом родина переїхала ближче до Києва у село Мартусівка. Сімейне життя не склалося, і дороги подружжя розійшлися. Але в Мартусівці, до якої Федір прикипів душею, він знайшов кохану дружину Світлану. У них народилася донька Анастасія. Сім'я була для нього тихою мирною гаванню, згадує дружина. Аби захистити свою родину, Федір Пархоменко взяв до рук зброю, коли російські окупанти вдерлися на українську землю. «Дитина – це те, що спонукало мене піти в ЗСУ», – пояснював Федір Петрович. «Я маю донечку і за її посмішку та радісні оченята готовий віддати все. Я сам пішов до комісаріату, бо наші діти мають жити в мирі і радіти життю». З перших днів повномасштабного вторгнення Федір Пархоменко вступив до добровольчого формування територіальної громади, а згодом добровольцем пішов до Збройних сил України. Він став головним сержантом і командував відділенням взводу розвідки. Воювати довелося на Донецькому напрямку. Федір Петрович завжди був на передовій, горою стояв за своїх побратимів, був надійним і відданим другом. Із фронту писав: «У моєму підпорядкуванні знаходиться взвод із 20 людей, і я несу відповідальність за них, ставлю задачі, які їм необхідно виконати. Ми з хлопцями як одне ціле. Коли виходимо на позиції, розуміємо один одного по найменшому поруху, жесту чи погляду. Вони перевірені в бою і надійні. Я довіряю їм як собі».
За проявлену мужність і успішне виконання бойових завдань Федір Пархоменко був нагороджений нагрудним знаком «Золотий Хрест» головнокомандувача ЗСУ, нагрудним знаком «За зразкову службу» від Міністерства оборони України та медаллю «Учасник бойових дій». 2 роки на фронті. На найгарячіших ділянках серед обстрілів, вибухів і втрат. Головний сержант Пархоменко не втрачав віри у перемогу, піднімав дух побратимам і дарував надію всім, хто залишився вдома. Він говорив так: «Тяжко зараз усім. Я рекомендую починати свій день з думки про те, що сьогодні перемога на один день ближче. Хай ця думка тішить і додає сил. Усі знають, що ми переможемо, інакше не може бути, бо ми на своїй рідній землі». Федір Пархоменко мріяв повернутися до родини, мав безліч планів, але не судилося. Свій останній бій головний сержант Пархоменко прийняв поблизу населеного пункту Андріївка Донецької області. 18 квітня 2024 року він потрапив під ворожий обстріл і отримав поранення, несумісні із життям. Поховали мужнього воїна Федора Пархоменка на Київщині, у селі Карапиші, де він народився. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.